Всім привіт! Багато хто з новачків задається питанням, а що краще придбати, пневмат чи флобер? І в цьому відео ми розберемося, які в кого є плюси, особливості в даних виробів. Для наглядності будемо використовувати два пневмати. Це у нас МР654К нікель, КВЦ КМ42, Safari Latek RF 420 і Альфа 440. Ну і вперед. І так, в чому ж заключається основна відмінність? Принципова відмінність – це використання боєприпасів. Пневматичні пістолети живляться такими стальними шариками калібру 4,5 мм. Зараз ми на них трішки сфокусуємось. Ось так вони виглядають. Міддю покриті стальні шарики. Калібр 4,5, напам'ятаю. І також для живлення потрібні газові балончики СО2, 12-грамові зачасту. Як це все відбувається? Беремо, наприклад, МР654 наш, достаємо магазин, сюди вставляється цей балончик. Ось. Він повинен підтиснутися цим винтом, проколотись, і потім це все можна використовувати. Ось. Потім засипати сюди кульки. Зараз це ми продемонструємо. Беруться кульки. От. І заряджаються сюди. Зараз на камеру не зовсім зручно. Ось таким чином. От так заряджається. От, наприклад, спорядили, скільки вам потрібно. Ось. І потім сюди у нас б'є ударник, подається порція газу, і ця шарик-кулька вилітає через ствол. Ось у нас просто методом самовзводу або попереднього зводу курка б'є курок по цьому клапану і відбувається постріл. Отакий у нас принцип роботи у пневмата. В КВЦ КМ42 все так само. Ось. Клапан такий він натискається. Сюди шарики засипаються, сюди ставиться балон. Буває також різні магазини на пневматичних пістолетах. В нашому випадку маємо ось такі. І так, а флобери у нас що? Флобери в класичному виконанні це револьвери. Просто відкидається барабанчик. Зачасту класична кількість місткості барабану це 9 набоїв, буває і 10, буває 7, 8. От, вставили, закрили там.
Відстрілялись методом, знову ж таки, попереднього зводу чи самовзводу. І стріляні гільзи викинули. Ось такий принцип коротенько роботи флоберів. Так, і тепер же цікаво багато кому, а що скільки коштує. Загалом, якщо так брати, то пневматичні пістолети взагалом дещо дешевші. Конкретно деякі моделі дорожчі є, деякі дешевші. А якщо брати в цілому, то покупка пневматичного пістолету вам обійдеться в меншій сумі. А флобери зачасту вони коштують набагато більше. Звісно, є бюджетні моделі, так само і, скажімо, преміум класу є флобери. Так, потім, якщо захочеться все ж таки щось придбати, деякий асортимент. Знову ж таки, пневматичні пістолети мають дуже великий асортимент. І це і пістолети, і револьвери, але зачасту це в основному форм-фактор це пістолет. У флоберів значно скудніший асортимент. У мене навіть на каналі є відео, де я розповідав, які взагалі існують флобери. Його можете теж подивитись у рубриці плейлист флобери. Так, і стосовно форм-фактору. Пневматичні в основному це пістолети, бувають револьвери, пістолети, кулемети. А у флоберів класика це револьвери. Бувають візуально схожі на пістолети або якісь дірінджери. Якщо це пістолети, то як не крути, всередині механізм він має як револьвер. Так, і ще важливий нюанс — це ціна пострілу. У пневматів що в нас маємо з розхідників? Отакі стальні кульки, шарики BB і знову ж таки балончики. Балончик коштує приблизно там 15-20 гривень, де ви будете купувати на момент знімання цього відео, а це літо 23-го року. Шарики також коштують досить недорого. Оце 500 шариків, скільки він там коштує? Ну, можливо, як гривень, не знаю, 100 гривень коштує. А отакі патрончики досить дорогі. Повна коробочка коштує у нас, ось так виглядає Silver Bullet, десь 1400 гривень. Поштучно від 7, і навіть є неадекватні такі ціни, це 20 гривень за набій. Тобто, якщо ви хочете стріляти дуже багато, то краще вибрати пневмат. Хоча, знову ж таки, тут є нюанси. Якщо ви вкрутили балончик, то, звісно, бажано використати його в той же день. Навіть якщо ви зробите один-два постріли з цим балончиком, потрібно його використати, щоб він не зіпсував ваші ущільнювачі у пістолеті.
Так, наступний у нас фактор надійність. Надійність такий спірний фактор, можливо. Я вважаю, що револьвери під набій флобера більш надійні, ніж пневматичні пістолети. За рахунок того, що пневматичні пістолети мають різні ущільнювачі із якихось там силікону, резинок, полімерів. Можемо продемонструвати. Ось, наприклад, куди ставиться балончик. Коли це все діло пересихає, балончик просто задавлює, газ у нас травить і робота вже вважається ненадійним, або якщо довго полежить пістолет, він теж не буде працювати. А флобери в нас, якщо це револьвери, мають досить надійний механізм, нічого там з часом не повинно зіпсуватись, якщо, звісно, не поржавіє. Так, потужність. Пневматичні пістолети зачасту у нас йдуть до 3,5 джоулів. Навіть є така у нас буква F на пневматичних пістолетах позначається. А флобери вже йдуть до 7,5 джоулів. Ось. Фокус, бачите, до 7,5 джоулів зазначено на кожному із флоберів. Ось. Зачасту револьвери під набій флобера набагато потужніші, але є нюанси. Є деякі відносно потужні пневматичні пістолети і слабі флобери, а також бувають досить потужні револьвери під набій флобера. Так, звук пострілу. У флобера він більш цікавіший, схожий на вогнепальну зброю, але такий тихий. Є імітація якогось димку, порохового заряду, все таке. У пневмата він не такий гучний. Ну тому кому що потрібно. Більш реалістичний це у нас флобер по звуку пострілу, а пневмат вже не такий. Так, матеріали, які використовують. У пневматичних пістолетах використовується пластик, сплави на основі цинку, алюмінію та сталь. У флоберах зачасту використовуються сплави на основі силуміну, цаму і бувають також і сталь або з нержавійки флобери. Що у нас представлено? Це МР654, такий, скажімо, стальний варіант, повністю сталь, тому що робиться там, де і бойовий. КВЦ КМ42, рамка пластик, затвор, силумін, досить важкий. Далі у нас ідентичний по матеріалу виготовлення Альфа 440 та РФ 420. Ударно-спусковий механізм та барабан, ствол, сталь. Ну, накладки, звісно, тут дерево, тут пластик. І сам корпус, сплав, замак сам.
Так, копійність з бойовими якимось аналогами. По пневматичним пістолетам одразу видно. Бачимо в цьому пістолеті ПММ, пістолет Макарова модернізований. Тут Кольт 1911. Це в нас нічого такого не копіює, просто моделі, які саме по собі з'явились, які використовують знову ж таки патрончики. Але слід зазначити, що є флобери, такі як ПМФ, які копіюють пістолет Макарова, револьвери типу Наган Гром і Таурус або будь-які інші пістолети Флобера. А з пневматикою копійності набагато більше, бувають і револьвери копійні, і дуже багато пістолетів. Але стосовно копійності пневматів, то вона більше може бути візуальна, оскільки бачите, який використовується магазин у нас. І сам внутрішній механізм теж не може ніяк повністю копіювати бойову аналогічну зброю. А револьвери цілком можуть копіювати, тому що тут у нас ось принцип роботи повністю як у дорослих калібрів. Тому револьвери під набій флобера конструктивно більш копіюють вогнепальну зброю. Давайте підведемо підсумки. Кому що більш подобається, звісно, потрібно купувати. Моя особиста думка, що якщо ви купите пневмат, вам потім захочеться флобер, і навпаки, якщо у вас буде флобер, вам, можливо, захочеться пневматичний пістолет. Тому краще, щоб у вас було і те, і те, щоб ви користувалися пневматичним пістолетом на СО2 балончиках і револьвером під набій флобера. Тому для новачків це дійсно складний такий вибір, все ж таки, що обрати, пневмат чи флобер. Я вам навів багатенько всіляких особливостей, плюсів, мінусів даних систем, скажімо так. Вам залишилось лише обрати. Можливо, ви схочете одразу і те, і інше придбати. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть все ж таки коментарі, що вам більше до вподоби. Діліться даним відео, розповсюджуйте його. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, буде досить багато всього цікавого. Ну і нехай щастить.